День трьохсотий. Біблія. Книга пророка Єзекіїля. Розділ сорок п'ятий. Коли будете ділити жеребкуванням землю у власність, то відділіть дар для Господа, святий наділ землі, двадцять п'ять тисяч завдовжки і двадцять тисяч завширшки. Цей наділ має бути священним у всіх своїх навколишніх межах. Частину його, квадрат п'ятсот на п'ятсот, буде відведено для святилища. Навколо нього проходитиме смуга в п'ятдесят ліктів завширшки. З цього особливого наділу відміряєш двадцять п'ять тисяч ліктів завдовжки і десять тисяч ліктів завширшки, на якому буде святилище з відділенням святого святих. Весь цей наділ буде священною частиною краю. Він належатиме священникам, що звершують служіння в святилищі, тим, котрі наближені до Господа, аби йому служити. Це місце для їхніх будинків, а також для святилища. Друга ж частина святого наділу розміром у двадцять п'ять тисяч ліктів завдовжки і десять тисяч ліктів завширшки належатиме левітам, які будуть служити при храмі. Це їхнє володіння для осель і проживання. Збоку від святого наділу відділіть у власність міста територію в п'ять тисяч ліктів завширшки і двадцять п'ять тисяч ліктів завдовжки. Цією землею буде володіти весь Ізраїлів рід. А правителю дайте у володіння землі з обох боків на схід і захід від святого наділу та власності міста вздовж святого наділу і власності міста, тобто з боку заходу й далі на захід, а також зі східного боку й далі на схід, у довжину. Ці землі будуть такими ж, як наділи Ізраїлевих племен, і простягатимуться від західного кордону краю і до східного кордону краю. Саме таким буде наділ власності правителя в Ізраїлевому краю, аби мої правителі більше не чинили утиску над моїм народом, але залишили Ізраїлевому роду позосталу землю за їхніми племенами. Так говорить владика Господь. Годі вам, володарі Ізраїлю, перестаньте чинити насильство і грабувати, а чиніть справедливий суд. Припиніть здирство над моїм народом, говорить владика Господь. Нехай у вас буде точна вага, вірна ефа та бездоганний бат. Ефа й бат мають бути однакової міри. Це означає, що бат становитиме десяту частину хомера, так само і ефа десяту частину хомера. Їхня міра повинна визначатись за хомером. У шекелі має бути двадцять гер, двадцять шеклів плюс двадцять п'ять шеклів і ще плюс п'ятнадцять шеклів становитимуть для вас одну міну.
А ось данина, яку маєте віддавати: шосту частину ефи з хомера пшениці і шосту частину ефи з хомера ячменю. А щодо данини з олії, то її слід давати в батах, одну десяту, тобто бат з кожного кора, адже кор, як і хомер, вміщує десять батів. Від отари в двісті овець із запашного пасовиська Ізраїлю одну вівцю, все це для жертв всепалення, для хлібних дарів і мирних жертв, аби здійснювати за них викуплення, говорить владика Господь. Увесь народ краю повинен давати ці приношення володарю Ізраїлю. А вже на володареві краю лежить обов'язок здійснювати жертви всепалення, хлібні жертви і жертви возливання в свята і кожного нового місяця, щосуботи та в усі святкові дні Ізраїлю. Він буде приносити жертви за гріх, хлібні жертви, жертви всепалення і мирні жертви, щоб здійснювати викуплення за весь Ізраїлевий рід. Так говорить владика Господь. У перший день першого місяця візьмеш зі стада бичка без вади і звершиш очищення святилища. Священник візьме частину крові з цієї жертви за гріх і покропить нею одвірки храму та чотири кути виступу основи жертовника, а також одвірки брами внутрішнього двору. Те саме зробиш сьомого дня цього місяця задля кожного, хто згрішив випадково або несвідомо. Так буде здійснене очищення храму. Чотирнадцятого дня першого місяця буде у вас свято Пасхи. Протягом семи днів будете їсти опрісноки. Того дня нехай володар принесе в жертву бичка за власні гріхи і за гріхи всього народу. Також протягом семи днів свята щодня він приноситиме в жертву всепалення Господу по сім бичків і по сім баранів без вади. Крім того, кожного дня в усі сім днів одного козла з отари в жертву за гріх. Що ж до хлібної жертви, то він має принести по одній ефі муки з кожним бичком і з кожним бараном. Крім того, на кожну ефу муки має додати один гін олії. Починаючи з п'ятнадцятого дня сьомого місяця, протягом семи днів здійснюйте такі самі жертвоприношення, такі самі жертви за гріх, такі самі жертви всепалення і такі самі хлібні дари разом з олією. Свята Євангелія від Луки, розділ двадцять другий. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. Первосвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана ввійшов в Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був із числа дванадцятьох, і він пішов, домовився з первосвященниками та начальниками варти, як його видати їм. Ті зраділи й погодилися дати йому срібняків.
І він пристав та шукав нагоди, щоб видати його їм не при народі. Настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху. І послав він Петра і Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» А він відповів їм: «Ось як будете входити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду. Ідіть за ним до того дому, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель питає тебе, де світлиця, в якій споживатиму Пасху зі своїми учнями. І він вам покаже велику прибрану світлицю, там приготуйте». Пішовши, вони знайшли, як він сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він сів при столі, і апостоли з ним. І він сказав їм: «Я дуже забажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж доки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Так само й чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». Ось і рука того, хто видає мене, зі мною на столі. Хоча син людський іде, як призначено, але горе тій людині, яка його видає. І вони почали з'ясовувати між собою, хто з них міг би бути тим, хто це зробить. Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший, той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас як той, хто обслуговує. Ви є ті, які залишилися зі мною в моїх випробуваннях, як заповів мені мій Отець царство, так і я заповідаю вам, щоб ви їли й пили за моїм столом у моєму царстві, щоб сиділи на престолах і судили дванадцять племен Ізраїля. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. І ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Той відказав йому: Господи, з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть. Ісус же мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся мене, стверджуючи, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я послав вас без гаманця, без торби і без взуття, то хіба Чогось вам бракувало? Вони ж сказали: нічого. А він сказав їм: але тепер, хто має гаманця, нехай візьме також і торбу, а хто не має, нехай продасть свій одяг і купить меча. Кажу вам, що в мені має збутися те, що написано, до злочинців зараховано його, бо те, що сказане про мене, звершується. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. А він відповів їм: достатньо. Вийшовши, він попрямував за звичаєм на Оливну гору, а за ним пішли учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоб не потрапили ви у спокусу. А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна і молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Вставши від молитви, він підійшов до учнів і знайшов, що вони заснули від смутку, і сказав їм: чому спите? Встаньте й моліться, щоб ви не потрапили у спокусу. Він ще говорив, як з'явилася юрба, і з нею той, хто зветься Юдою, один із дванадцятьох. Він ішов перед ними і наблизився до Ісуса, щоби поцілувати його, бо дав їм цей знак: кого поцілую, той і є. Ісус сказав йому: Юдо, то ти поцілунком видаєш Сина Людського. Ті, хто був з ним, коли побачили те, що відбувається, сказали: Господи, чи не вдарити нам мечем? І один з них вдарив раба первосвященника і відтяв йому праве вухо. Та Ісус озвався і сказав: Оближте, вже досить. І, доторкнувшись до вуха, зцілив його. А до тих, які виступили проти нього, до первосвященників, начальників варти храму та старших, Ісус сказав: наче проти розбійника вийшли ви з мечами і киями. Жодного дня, коли я був з вами в храмі, ви не підняли руки на мене, але це ваш час і влада темряви. Вони ж схопили його, повели й привели у двір первосвященника, а Петро йшов слідом на віддалі. Коли розклали вогонь серед двору і разом сиділи, Петро сидів серед них. Коли він сидів при світлі, помітила його якась служниця і, поглянувши на нього, сказала: «І цей був з ним». Він же відрікся, кажучи: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий, побачивши його, сказав: «І ти один з них». Петро ж сказав: «Чоловіче, я ні». Минула приблизно одна година, і ще якийсь ствердив, кажучи: «Справді, і цей був з ним, бо він галилеєць». Та Петро промовив: «Чоловіче, не знаю, про що ти говориш». І тут же, як він говорив, заспівав півень. Обернувшись, Господь поглянув на Петра, і Петро згадав слова Господа, коли він йому сказав: «Перш ніж півень сьогодні заспіває, відречешся від мене тричі».
І, вийшовши геть, він гірко заплакав. А мужі, які тримали Ісуса, глумилися з нього, б'ючи. Вони, зав'язавши йому очі, били його в обличчя і запитували його, кажучи: «Пророкуй, хто тебе вдарив?» І багато іншого зневажливого наговорювали на нього. Коли почався день, зібралася рада старших народу, первосвященників і книжників, і повели його на свої збори, кажучи: «Якщо ти Христос, то скажи нам». Він відповів їм: «Якщо я вам скажу, не повірите. Якщо ж запитаю, не відповісте мені і не відпустите. Віднині ж буде, що Син людський сидітиме по правиці Божої сили». Тоді всі запитали: «Чи ти Син Божий?» А він їм відповів: «Ви самі говорите, що я є». Вони ж сказали: «Навіщо нам потрібне ще якесь свідчення? Адже ви самі почули з його вуст».